Так, всім привіт! І я зараз буду показувати, як знайти чорну карточку. Нам потрібна оця штучка, і ми йдемо зараз нею. Йдемо в скейтерський магазин для дорослих. Отут, бачите, де скейти продаються. І там нам зараз потрібно таку штучку. Скотч нам потрібен. Я зараз граю на братовому телефоні, через то тут персонаж трохи на мене не похожий. Я постаралася його зробити дуже похожим на мене, але, ну, бачите, не дуже вийшло. Беремо оцей скотч, він тут от лежить. Так. І тепер йдемо в дитячий скейтерський магазинчик. До речі, всі, ну, щоб цю карточку отримати, нам потрібно тільки по цій вулиці ходити і в деякі додаткові локації. Так, заходимо. І тут ми гортаємо туди. Так, гортаємо. У нас тут є такий хлопчик, бачите? І в нього поломаний скейт. Нам потрібно його налагодити, дати тому хлопчикові. І він нам, бачите, дає таку скейт, брошку скейт. Ми запихаємо в нашу колекцію і йдемо тепер в інший магазинчик. Зараз ми йдемо в кепочний магазинчик. Так. Тут нам потрібно зараз буде поскладати кепочки правильно. У нас тут є така підсказочка. Я її зараз вам покажу. Так, забираємо то. Бачите, в нас тут є така підсказка, і для того, щоб нам зробити, нам потрібно ті всі кепки забрати і поставити всі так, як потрібно в підсказці. Так, як в підсказці пише. Ми беремо першу жовту кепочку зі смайликом. Далі ми беремо отаку зелену кепку з піцом. От я зараз її покладу. Бачите, вона тут лежить. Ставимо, того не видно. Зараз я ж пошукаю таку фіолетову з пончиком. Зараз я її пошукаю, бо я її щось не знаю, де вона. Так, а от вона. Так, ми її беремо. І нам випадає така брошка. Ми її теж беремо. Тут така кепочка красива. Вибачте, чи того не видно. Ну, виходимо. І тепер ми йдемо в взуттєвий магазин. Мені здається, що всі вже бачили це в Ютубі. Але я ще раз показую. Так, ми беремо отут. І тут у нас є такий хлоп. Я не вкладаюся, зараз буде друга частина. Я не знаю, чи вона буде, бо у мене трохи проблемки з тим. Ну, я постараюсь її викласти. Па-па.